Демографічні антирекорди. В Україні стрімко впала народжуваність. За минулий рік народилося лише сто вісімдесят сім тисяч дітей. Це найменший показник за усі часи незалежності, кажуть у Мін'юсті. Які головні причини? Що прогнозують демографи та чи є шляхи виходу з демографічної кризи? Жанна Дутчак з'ясовувала.
Вам потрібно їсти більше продуктів, які багаті на ці вітаміни, для того, щоб молочко було краще.
В обласному перинатальному центрі триває заняття в школі для молодих батьків. Серед слухачів і подружжя Ростислав та Марічка чекають на первістка.
Це перша вагітність, бажана вагітність, ми чекаємо синочка.
Пара розповідає, побралися чотири роки тому. Стати батьками планували одразу після одруження. Але почалася епідемія ковіду, далі війна. Врешті вирішили не чекати кращих часів.
Нема що взагалі боятися. Якщо боятися і все відтягувати, то нічого не буде.
Просто привикли е, жити в таких реаліях, реаліях війни і все.
Родин, які хочуть мати дітей, суттєво поменшало, розповідають працівники обласного перинатального центру. І про це свідчить статистика. Лише в їхньому закладі за час війни народжуваність впала майже на чверть.
У нас було по закладу в двадцять першому році дві тисячі п'ятсот пологів, а зараз тисяча дев'ятсот тринадцять. Це вражаюча цифра.
Невтішна демографічна ситуація і по області. Кількість пологів за десять років скоротилася майже вдвічі – із шістнадцяти тисяч до восьми з половиною.
Тенденція проглядається така, що кожного року народжуваність зменшується десь на тисячу-тисячу двісті актових записів.
За час війни спостерігається такий момент, що народжують другу, третю, четверту, п'яту дитину. Ну, в більшості спостерігається, це є третя вагітність.
В Україні зараз справжня демографічна криза, кажуть експерти. За дві тисячі двадцять третій рік народилося лише сто вісімдесят сім тисяч, тоді як у двадцять першому було двісті сімдесят чотири тисячі. Це найнижчий показник за останні кілька сотень років, підрахували в Міністерстві соціальної політики.
Тенденції такі, як мають бути під час війни. Народжуваність зменшується, смертність, в принципі, збільшується, але це очікувана ситуація. І говорити зараз про будь-які е, заходи щодо підтримки е, народжуваності або заохочення народжуваності, ну я б не говорила про це взагалі. Тому що, чесно кажучи, я не знаю, який політик може взяти на себе відповідальність е, за народження дитини, скажімо, в Харкові сьогодні.
Серед головних причин низької народжуваності експерти виділяють одразу кілька. Складна безпекова ситуація в країні, падіння рівня життя, пов'язане зі втратою роботи чи переселенням.
Безумовно, фактор роз'єднання сімей грає дуже важливу роль. Десь чотири мільйони жінок за кордоном. І, ну, не, не знаю скільки, але багато людей, чоловіків відірвані від своїх родин, тому що вони або в Зе Се У.
У зв'язку з військовим станом багато ж виїхало, навіть тих, які планували тут народжувати, але Сталося так, що змушені були виїхати.
Є, що бояться, є, що планують, але не на часі, відкладають.
Медики виділяють ще один важливий чинник, не пов'язаний з війною.
Спостерігається то, що наші жінки не є здоровими. Вони нездорові заходять у стан вагітності. Недосипання, телефони, Facebook. Підлітки нездорові, нездорова вагітність, нездорова дитина. Тому це теж дуже важливий фактор у тому, що зменшується народжуваність.
Що буде відбуватися з народжуваністю далі? Зараз важко прогнозувати, кажуть експерти.
Чи можемо ми розраховувати на бебі-бум після війни? Не переконана. Тому що дуже е, відрізняється ситуація після Другої світової війни від тієї, що ми спостерігаємо зараз. Інші вимоги до рівня життя, інше розуміння належної якості життя. Ми маємо готувати певні засоби політики, які будуть запроваджені після закінчення війни, для того, щоб підтримати бажання людей народити дитинку.
Якщо порівнювати з тим роком, так, є збільшення, але на дуже трошки. На десятки пологів, на двадцять три, на сорок пологів. Але є збільшення. Збільшення, можливо, зв'язано з тим, що вони зрозуміли, що війна, війна не скоро закінчиться, а дітей треба народжувати.
Науковці Інституту демографії наразі склали приблизний прогноз щодо чисельності населення України до середини тридцятих років. За їхніми підрахунками, українців залишиться близько тридцяти мільйонів, але це за умови, що вдасться відновити повністю довоєнні кордони та повернути додому біженців за кордону. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.